Херсонка Марина виїхала з Херсонщини на підконтрольну територію. Зв'язок із рідними та друзями у Херсоні тримає постійно. Вчора подруга їй написала, що пробився зв'язок через російську сімку, а електрики та води у місті немає.
Херсонці, в тому числі моя подруга, чекали, що електрика з'явиться хоча б надвечір, але судячи з того, що це було останнє повідомлення від неї, і зв'язку з тих пір знову немає жодного, електропостачання відсутнє і досі.
Не може додзвонитися до брата, який лишився у Херсоні, і Ольга. Жінка каже, що найкращий зв'язок вночі, тому набирати рідних намагається саме в цю пору. Сьогодні брат розповів, що місто без світла й води. Світло є лише на лівому березі і, скоріш за все, саме звідти дістає зв'язок до Херсона.
Ще сказав, що людей випускають з правого берега на ліве, а от з лівого берега на праве вже не пускають. Пускають лише тих, хто везе продукти і має накладні, і то не всіх.
Голова Бериславської Т Г Володимир Літвінов говорить, в окупованому Бериславі російські військові підірвали близько півтора кілометри високовольтних проводів та ліній електропередач. Внаслідок цього без світла залишилося саме місто і ще декілька населених пунктів району. Відсутні також опалення та водопостачання, адже без електрики не працюють насоси.
Також є інформація стосовно того, що російські терористи, на жаль, там замінували у нас в самому місті Бериславі водонапірні свердловини. У нас їх там всього чотирнадцять. Наразі там скільки з них заміновано, інформації немає, вона зараз уточнюється.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський називає підрив високовольтних ліній електропередач терактом та говорить, що наслідки його й досі уточнюються.
Є інформація, що частково в Херсоні і деяких населених пунктах поновлено електроснабження, але лише частково. У більшості люди все ще знаходяться в таких от жахливих умовах, тобто в умовах гуманітарної катастрофи, до якої ще от відсутність електрики, води та в деяких населених пунктах так само є інформація, що зникло опалення.
Полагодити мережу на території Бериславської Т Г можливо буде тільки після деокупації, адже в самому місті немає ні техніки, ні працівників, які б могли відновити мережу, говорить Володимир Літвінов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.